Близько шести сотень людей загинули, щонайменше чотириста отримали поранення. Рік тому росіяни скинули авіабомбу на Маріупольський драмтеатр. В Авдіївці почала працювати евакуаційна група поліції «Білий Янгол». Росіяни обстріляли сімнадцять населених пунктів Донецької області. Травмовано одинадцять жителів області. Одна людина загинула.
Це драматичний театр у центрі Маріуполя до приходу російської армії. Він вважався одним з найстаріших театрів лівобережної України. З початком повномасштабного вторгнення будівля театру стала прихистком для маріупольців, чиї будинки зруйнувала російська армія. За даними обласної прокуратури, у сховищах від обстрілів ховалося більше тисячі людей. Біля будівлі з двох боків містяни зробили надпис «Діти». шістнадцятого березня зранку російська армія скинула на будівлю театру авіабомбу. В цей час там перебувала Галина зі своїми доньками. Жінка розповідає, прийшли туди напередодні, бо їх будинок зруйнували.
Ми ж шість днів не виходили назовні. І ми бачили, що місто зруйноване, але те, що ми побачили шістнадцятого зранку, це був просто жах. Біля таких так званих червоних будинків нових, біля цього пам'ятника, ми побачили машину швидкої допомоги розстріляну, ми побачили поліцейську машину мертвих тероборонівців.
Були дуже сильно зруйновані будинки, лежали мертві люди. Я набрала воду і побачила, з цього місця дуже добре видно завод «Азовсталь», що з моря летять літаки, кілька штук, і вони бомблять завод. За кілька хвилин до театру я почула, що летить літак прямо десь дуже поруч. Злякалася, лягла на землю, не було де укритися, і почула, що літак десь скинув бомби і все, полетів. Почала підходити до театру і побачила, що над театральним сквером дим.
Марія каже, пішла до будівлі і почала шукати матір з сестрою. Вони в цей час перебували всередині.
Я не можу сказати, що я почула. У мене просто раптом в голові майнула думка, що от небезпечно, і я відстрибнула від дверей у такий прольот. Просто через секунду від того моменту, як я відстрибнула, полетіли ці двері, полетіла цегла, полетіли шматки людей. У мене була одна думка – бігти, що там з моїми дітьми.
І я вибігла і почала робити те, що робилося довкола мене. Всі кричали якісь імена.
Побачила двері у концертний хол, дах був завалений, концертний хол дуже сильно постраждав. Я піднялася нагору, але моїх близьких там не було. Я не розуміла, де мені їх шукати. Кричали люди, які постраждали від удару, кричали їх близькі, і люди перегукувалися і вигукували різні імена. Такий крик був біля будівлі. І е, я почала теж кричати імена своїх рідних, е, і почула, що хтось кличе мене.
Галина згадує, вирішили пішки виходити з Маріуполя. Через тиждень родина Кутнікових змогла покинути окуповану територію. Свідчення про злочини російської армії вони передали в прокуратуру. Наразі триває досудове розслідування, каже речниця відомства Анастасія Медведєва.
Вказаний злочин кваліфіковано за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару загинуло близько шестисот осіб. А ще чотириста людей, які перебували у драматичному театрі, отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Встановити точну кількість загиблих, каже Медведєва, наразі неможливо, бо місто в окупації. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року росіяни діставали з-під завалів драмтеатру та вивозили у бік населеного пункту Старий Крим тіла загиблих. В грудні дві тисячі двадцять другого року окупанти почали зносити будівлю драмтеатру. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Бахмут. Бійці взводу Пе Зе Ер Ка перебираються на позиції, з яких можна відстежити російську авіацію.
Коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну і відповідно, якби це такі обмеження по роботі Пе Зе Ер Ка. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно. Тому, в принципі, ймовірність, що вони зараз будуть це прямо зараз, це дуже мало.
Так, боєць дев'яносто третьої бригади з позивним «Промінь» облаштовує собі місце для спостереження за небом. Його задача – виявити ціль і збити її.
Вчора ми працювали по самольотам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Тільки візуально їх треба, тому що ти на слух їх не визначиш. Вони чаще за все, вони ж літають на е, високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає.
Так, боєць з позивним «Алан» збиває напередодні російський літак Су двадцять чотири у Бахмуті. Пілот збитого літака катапультувався.
З победою!
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Це наслідки обстрілів російськими окупантами Костянтинівки. Напередодні армія Р Ф обстріляла місто реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С» та «Ураган». Один із снарядів пробив дах квартири на п'ятому поверсі. Власниця Олена показує, в кімнатах гори з цегли, вибиті шибки, пошкоджені меблі.
Получается, тут в зале, в спальне и туда, везде дырка. Все. А как она впала, я даже не знаю. Но люди кажуть, що дуже грохот був большой. Вчора ввечері це було, прильот був, е, позвонили мені з дому, я якраз не була тут, була у мужа там е, на комуні. И э, слышно было, как стекла трещали. И я прибежала сюда вот утром уже рано, в шесть часов утра була тут. Прийшла, е, поліція приїхала, подивились, сказали, не заходьте.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, десять жителів Костянтинівки внаслідок обстрілів отримали поранення. Зруйновано школу, двадцять приватних будинків та одинадцять автомобілів місцевих жителів. Один поранений та один загиблий у Бахмуті, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
З авіації, градів та артилерії росіяни бомбили Авдіївку. Пошкоджено цех заводу, інформації щодо жертв не надходило. З ураганів обстріляли Новоукраїнку. Авіаційну ракету Р тридцять сім випустили по Новосамарському. Градами гатили по Часовому Яру. В усіх випадках руйнувань зазнали приватні оселі та багатоквартирні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали.
Ес бе у затримала двох мешканок Краматорська, які передавали російським окупантам інформацію про переміщення важкої техніки українських військовослужбовців під Бахмутом.
Крім того, зловмисниці фіксували наслідки ворожих ударів для коригування вогню. Контррозвідники С Б У затримали обох російських агенток під час виконання ними завдання, отриманими від куратора. Вербування агенток російський куратор здійснював через представника бойового розвідувального підрозділу першого армійського корпусу терористичної Д Н Р, до якого входив син однієї з фігуранток. У разі захоплення регіону агресор гарантував своїм поплічницям посади у окупаційній адміністрації міста.
За рішенням суду обвинувачених тримають під вартою. Досудове розслідування триває. Прикордонники відбили атаку окупантів на два опорні пункти під Бахмутом. За інформацією Держприкордонслужби, українські захисники знищили п'ять окупантів, ще шістнадцять травмовано. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» їде до Авдіївської багатоповерхівки, у підвалі якої живе дев'ятирічна Дарина. Батьки дівчинки погодились на евакуацію з міста.
Вы готовы?
Да, готовы.
Дарина.
Сейчас какие оранжевые тебе броник оденут и каску.
У підвалі Дарина прожила понад десять місяців разом із батьками та улюбленим папугою.
Как зовут попугайчика?
Лимончик.
Лимончик, это твой?
Да.
Так он с тобой эвакуируется?
Да.
Что ты для себя хочешь?
Я мечтаю, что война быстрее закончится.
Авдіївка перебуває під щоденними обстрілами. За словами очільника тамтешньої військової адміністрації Віталія Барабаша, у місті залишається дві тисячі місцевих жителів, серед яких чотирнадцятеро дітей. Місцеві розповідають про нещодавний авіаобстріл міста.
Женщина убила, сестру ранила, соседку ранила.
А ви як вціліли?
А мы пошли просто по воду.
Вчора було таке страшне, ще не було ніякого. Та ужас, это, ребята, я не можу.
А ви де були, коли це все сталося?
Показати не було.
А, да, покажіть.
Тут ми живемо год.
Покажіть.
Можна, все можна. Дивіться.
Ні, а ви отут прям живете?
Да.
Спецекіпаж поліції «Білий Янгол» почав працювати в Авдіївці чотирнадцятого березня. У ньому двоє правоохоронців – уродженці Авдіївки Геннадій Юдін і Дмитро Соловій.
В цій школі я навчався з першого по одинадцятий клас. Рашистські війська зруйнували її літом. Вона згоріла, а вчора нанесли ракетний авіаудар. Тут знаходився гуманітарний штаб влітку, коли згорів, горіла школа.
Геннадій Юдін додає, екіпаж пройшов курси парамедиків та добре орієнтується у рідному місті.
Білий Янгол – це не тільки евакуація, це і доставка гуманітарної допомоги, це і вивезення поранених. Тобто дуже важливі речі, які потрібні не тільки нашому місту, а й всій, скажімо так, фронтовій зоні.
Це п'ята поліцейська евакуаційна група на Донеччині. Їх забезпечили броньованим автомобілем, дитячими бронежилетами та касками, аптечками.
Білі Янголи практично вивезли сто відсотків Мар'їнку, це три тисячі населення, і за іншими напрямками більше п'яти тисяч цивільного населення. Серед них близько чотирьохсот дітей, доставлено близько ста п'ятдесяти цивільних в медичні заклади, завезено близько чотирнадцяти тонн гуманітарної допомоги. Ну і процес триває практично щодня.
У зоні відповідальності цього екіпажу «Білих янголів» не тільки Авдіївка, а й територія Очеретинської громади. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Понад десять років працівники цього швейного підприємства розробляли та відшивали форми і захисні костюми для рятувальників у Сєвєродонецьку Луганської області. З перших днів повномасштабної війни вимушені були зупинити виробництво. Директорка Ольга переїхала до Кам'янського та почала відновлювати роботу.
Ми купили чотири машини, коли нас ще не було взагалі нічого з собою, не, ми не змогли вивезти. Набрали людей і по крупинкам збирали інформацію про наші вироби. З нами була конструкторка, ми попросили у підрозділу Д С Н С, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу.
Згодом Ользі вдалося вивезти з рідного міста вісімдесят відсотків обладнання, однак деяке було пошкоджене.
Машинки були посічені, десь взагалі були зрізані, такі у нас є підставки під нитки. Ці підставки були зломані, <clears throat> в машинках осколки, уламки були від взриву.
Зараз на підприємстві двадцять швачок, четверо з них – ті, що працювали у Сєвєродонецьку. Також переїхала й модельєрка-конструкторка Юлія. Каже, зараз їй доводиться наново робити зразки одягу.
Сожалею, что остались все основы мужской одежды именно там. А мои лекальные линеечки, которые всю жизнь с ними работаю, тоже там остались. Ну, там было не до лекальных линеечек. Бежала с кошкой, с, со своими вещами, под этой бомбежкой. Это, когда начинались обстрелы, бежишь в подвал, выхожу, когда уже все утихло, о, мой чемодан <laughs> еще стоит.
Серед нових працівників швачка Світлана розповідає, до повномасштабної війни працювала в ательє, шила жіночі сукні, зараз робить кишені для одягу рятувальників.
Дівчата ж закройщики наші, от, але ми тоді беремо в роботу. Кожен розбирає свою операцію. У нас в бригаді, от скільки, дві бригади, у нас три бригади. Одні на е, літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. В кожного по чотири чоловіка в бригаді, і у кожного свої операції, і потім збираємо. От, получаються такі куртки в нас.
Релоковане підприємство, за словами директорки Ольги, вже вийшло на довоєнні потужності, шиє тисячі зимових та літніх спецкомплектів на рік. Після війни планують залишити у Кам'янському цей цех, а у рідному Сєвєродонецьку відновити роботу ще одного. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпропетровщина.